Кажи, ти давно тут?
Ну, так, на даний час вже перебуваю десь день четвертий з п'ятий.
Як тобі?
Мені чудово, тут все нормально, кормлять добре, є фізпідготовки, є тренування і все тут, ну, на даний час все дуже добре.
Як хлопці?
Хлопці всі молодці, всі спортивні, всі бігають, стараються, учаться, хто що не вміє, всі все підтягують і стараються стремитися до лучшого.
Колектив дружній, так я розумію?
Так, колектив дуже гарний, дуже добрий.
Тобто поки тобі цікаво. Це те, що ти очікував, чи ні?
Так.
Співпадало з твоїми, скажімо, першими враженнями, чи ні зараз?
Так. Хотів більше фізичної підготовки, вона тут є. На даний час.
Вільний час є?
Так.
Командири як?
Командири теж дуже добрі. Сильно не заганяють, ну і стараються теж не попускати.
Чомусь навчився за ці останні дні?
На даний час так, трішки підучився. Як правильно держати в руках автомат, під яким кутом, це теж важливо. І не витягувати локті вперед, щоб не повідстрелювали. Ну і по зачистки будівлі теж так же.